Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на цій нашій ранішній молитві. Розпочинається Страсний тиждень. І завжди в житті кожного християнина оцей тиждень він дійсно має великі випробування, як в духовному, так і в фізичному житті. Бо це дійсно такий час, коли людина входить в таку дуже глибоку духовну боротьбу, можна так сказати. Адже є багато спокус, які можуть привести нас до гріха. І саме перед моментом, перед святом світлого праздника Христового Воскресіння, воно, знаєте, оці спокуси, вони загострюються. Тому що хочеться людську душу як можна більше вігнати в гріх, і щоб в гріху людина зустрічала цей світлий праздник Христового Воскресіння. Тому наш обов'язок сьогодні дійсно ще більше і більше присвятити себе часу молитві. Тобто не нехтувати можливістю лишній раз стати на молитву, посповідатись, побути десь на літургії чи на молитві в храмі, якщо є на це змога, але в особливший спосіб помолитися за наших хлопців, за всіх тих людей, які зараз є на війні і не можуть бути в храмі на молитві. Тому ми маємо ще більше, з більшим зусиллям просити Бога, молитись і довіряти Богові. Тож розпочинаємо нашу ранкову молитву, про нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Для ранішнього розважання ми візьмемо стихи із послання, першого послання апостола Петра. Господа Бога майте у серцях ваших. Завжди будьте готові всім, хто вас домагається, дати звіт про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоволінням.
Майте Господа в серцях ваших. Це заклик Петра до кожного. Тому що він повторює те, про що ми вчора з вами на вечірній молитві говорили, що ми є храмом Духа Святого. Тобто ми, прийнявши Бога в своє життя, маємо Його завжди там берегти. І кожен наш гріх, кожен наш вчинок, який суперечить волі Божій, який суперечить Божим законам, людським законам, моральним законам, він наче викидає Бога з нашого життя. Ви знаєте, це дійсно схоже, знаєте, на те, що відбувається на війні. Коли людина жила, мала майно, якийсь будинок, люди створили, працювали, дбали про своє життя, і в один момент це все викидається, все це знищується. Тому що хтось захотів влади, тому що хтось захотів показати, який він сильний. Людина втрачає все. І який стан людини? Вона тоді розбита. І той, хто знаходить в собі сили, він стає і знову відновлює все, працює. Тому що розуміє, що матеріальний світ сьогодні є, завтра його немає, але все це можливо досягнути. Те саме відбувається з Богом. Якщо людина хоче жити за своїми власними законами, якщо людина хоче жити так, як вона їй подобається, тобто жити без Бога, вона руйнує свій дім, тобто вона руйнує свою душу. І тоді вона викидає Бога з свого життя. А ми неодноразово казали, що значить бути без Бога. Це людина тоді є пустою. Тоді в ту пустоту заповзають всі нечистоти цього світу. Це ненависть, заздрість, гнів, жадібність, лінивство, розпуста. Тобто там, де є пустота, там, де нема Бога, там завжди збирається саме нечистота. Усі ті гріхи, вони приходять. І тому каже апостол Петро сьогодні до нас: бережіть Бога в своєму серці. Не дозволяйте собі піддаватися спокусам. А якщо відчуваєте якийсь внутрішній неспокій, не зупиняйтесь, ідіть. Ідіть і шукайте розради в молитві. Шукайте розради у спілкуванні із священниками. Шукайте розради у сповіді. Старайтеся не залишатись сам на сам зі своїми думками, думками, які є дуже часто такі розбиті, як ті, знаєте, як той табун коней, який біжить і не розуміє, куди він біжить.
А все це є наслідок того, що людина не береже Бога в своєму серці, не береже ту любов. Вона сумнівається, вона піддається спокусі отої, знаєте, нудьги і смутку, що все, кінець світу, все пропало і все знищено. І коли ми зберігаємо Бога, коли ми намагаємося з цим смутком боротися, в який спосіб я вже про це говорив, тобто сповідь, молитва, розмова, не спілкування з іншими людьми, не лишатися на самоті з цими речами, ми тоді стаємо сильними, ми тоді бережемо цей свій дім, бережемо свою душу. Ми бережемо Бога в своєму серці. Та Божа любов, вона тоді стає сильною. Вона тоді стає тим світлом, яке проганяє будь-яку темряву, яка намагається нас здолати. Тож бережімо Бога в своєму серці для того, щоб бути світлом, яке проганяє темряву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Майте добру совість, щоб тим самим, що вас лихословлять, як злочинці, були насправді осоромлені ті, які вас ганьблять, які ваше життя хочуть зробити поганим, щоб ваше життя було добрим в Христі. Майте добру совість. Тобто це рецепт, який дає апостол Петро. Мати добру совість, щоб осоромити кожного, хто намагається очорнити нас. Тобто люди, які живуть по совісті, Вони є сильні. Колись одна моя парафіянка, Наталя Радіонівна, завжди згадувала слова свого батька і казала: тато не був віруючим, він не ходив до храму, бо не було де. Вони жили в той час, коли цього не можна було робити. Але вона каже, я завжди пам'ятаю його слова, який казав, що Бог – це совість, і треба жити по совісті. І він був правий. Бо ці 10 заповідей, які дає нам Господь Бог, ці дві заповіді любові Христа, які Він нам про це говорив, це жити по совісті. Це любити Бога і любити того, хто є поряд з тобою. Це не завдати шкоди своєму ближньому, бо в такий спосіб ти дбаєш про себе в першу чергу. Якщо ти вмієш цінувати і поважати того, хто поряд з тобою, то і тебе будуть любити і поважати. І навіть якщо буде хтось, хто захоче завдати тобі шкоди, чи чогось щось поганого про тебе розказати, воно не буде мати жодної сили. Тому що інші люди, які бачили твоє добро, які бачили твою любов і повагу, вони завжди стануть на твій захист. Знаєте, це наче коли ми миємо посуд. Ми даємо до води невелику, буквально кілька крапель миючого засобу. І тоді бруд, який опускається в цю воду, він розчиняється. Здавалось би, кілька крапель знищують весь бруд. Кілька крапель любові, кілька крапель життя по совісті знищують весь бруд, який на нас іде. І в цій війні ми теж маємо жити по совісті. Ми маємо пам'ятати, що ми є люди. Ми маємо дбати і захищати свій дім, але при цьому поважати гідність людини. Якщо він поранений, не маємо права його добивати. Якщо людина потребуюча, ми маємо про нього подбати. Він буде потім нести своє покарання, але ми будемо нести своє покарання більше, якщо ми цього не зробимо. Якщо ми не будемо по совісті жити. Мій дім я захищаю, але при цьому я не знищую, я не повинен мати ненависті в своєму серці. Тож пам'ятаймо, що життя по совісті, життя в любові дарує нам силу, яка знищує весь бруд, який на нас намагаються вилити, знищує всю ту нечистоту, в яку нас хочуть вкинути.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день наших всіх військових. Будь, Господи, для них кріпостю і силою. Провадь їхню руку для того, щоб вони захистили свій дім, всю нашу Україну і звільнили її від ворогів. Захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх волонтерів, медиків, всіх людей різних комунальних служб і МНСників. Поміни, захорони їх, Господи, будь ласка, в цей сьогоднішній день, а також охорони від будь-якого фізичного насильства всіх людей, які перебувають в полоні чи на окупованих територіях. А наших ворогів, Господи, приведи до покаяння і до просвітлення їх розуму і душі, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Нагадую ще раз всім, що наша молитовна варта протягом дня триває в 12, в 3, 6 і 9 годині. Тобто в цей час ми спільно всією сім'єю, родинами, з друзями стаємо на молитву, як є змога, запалюємо стрітенську свічку, чи будь-яку, якщо немає вже стрітенської свічки, і молимося за наших хлопців, за всю Україну. І ще раз прошу вас, менше сидіть в телефонах, всіх різних новинах. Є гарна погода, працюйте. А як не хочете працювати, скористайте нагодою і ще раз помоліться за нашу Україну. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.